Був один недужий Лазар з Витанії, села Марії та її сестри Марти. Марія ж, брат якої Лазар слабував, була ота, що миром помазала Господа і волоссям своїм обтерла йому ноги. Отож послали сестри до нього сказати йому: Господи, той, що любиш ти його, слабує. Зачувши те, Ісус мовив: Недуга ця не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився. Любив же Ісус Марту, і її сестру, і Лазаря. Тож, як зачув, що той хворіє, ще два дні лишився на тому місці, де перебував. Щойно по тому мовив до учнів: Ще раз до Юдеї вирушаймо. Учні ж йому сказали: Учителю, оце недавно юдеї тебе каменувати хотіли, а ти знов туди йдеш? Відрік Ісус: Чи не дванадцять годин дневі, коли хтось удень ходить, то не спотикається, бачить бо світло світу цього. Коли ж хто-небудь ходить уночі, то спотикається, у такому нема світла. Сказав ото, а тоді мовив до них: Лазар, приятель наш, заснув. Піду проте і розбуджу його. А учні йому: Господи, коли заснув, то й одужає. Про його смерть говорив Ісус, вони ж собі гадали, що про спочинок у сні мова його була. Тож Ісус і каже їм отверто: Лазар упокоївся. І радію я за вас, що мене там не було, щоб ви увірили. Ходім, однак, до нього. Тоді Тома на прізвисько Близнюк сказав до співучнів: Ходімо й ми з ним, щоб разом умерти. Прибувши, застав Ісус його вже чотириденним у гробі. Була ж Витанія недалеко Єрусалиму стадій з п'ятнадцять, і багато з юдеїв посходилися до Марти та Марії, щоб розважити їх по братові. Почувши ж Марта, що Ісус наближається, метнулась йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Отож заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби Ти був тут, мій брат не вмер би. А й тепер знаю, що все, що попросиш ти в Бога, Бог тобі дасть. Каже їй Ісус: Твій брат воскресне.
Знаю, каже до нього Марта, що воскресне у воскресіння дня останнього. А Ісус їй: Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не умре повіки. Віриш тому? Так, Господи, каже йому, вірую, що Христос єси, Божий Син, який гряде у світ цей. Те сказавши, пішла й покликала свою сестру Марію, та й каже пошепки: Учитель прийшов і тебе кличе. Ледве та вчула це, підвелася притьмом та й подалася до нього. Ісус ще не війшов у село. Був він на тому місці, де його зустріла Марта. Юдеї ж, що були в хаті з нею та її розважали, побачивши, що Марія встала похапцем і вийшла, пішли слідом за нею, бо думали, що до гробу подалась, аби там поплакати. Та Марія, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши його, впала йому до ніг і сказала йому: Господи, якби Ти був тут, то мій брат не умер би. Побачив Ісус, що вона плаче, а й юдеї, що прийшли з нею, плачуть і собі, тож відчув жалощі в дусі і, зворушений, запитав: Де поклали ви його? Кажуть йому: Іди, Господи, і поглянь. Заплакав Ісус. І заговорили юдеї: Бач, як він його любив. А деякі з них мовили: Чи ж оцей, що сліпому очі зрячими вчинив, не міг так учинити, щоб і отой не помер? І знову жалощі відчув Ісус у собі і подався до гробу. А була то печера, і камінь лежав зверху. Відкотіть камінь, звелів Ісус. Марта ж, сестра померлого, каже йому: Господи, відгонить уже, четвертий бо день. А хіба я тобі не казав, озвався Ісус, що коли віруєш, то побачиш славу Божу?
Відкотили, отже, камінь. І звів Ісус очі вгору й мовив: Отче, Тобі подяку складаю, що вислухав єси мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене, тож тільки з-за люду, який ото стоїть навколо, сказав я, щоб вони увірили, що Ти послав мене. А промовивши те, кликнув на весь голос: Лазарю, вийди сюди. І мертвий вийшов із зав'язаними в полотно руками й ногами та обличчям хусткою обмотаним. І сказав їм Ісус: Розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить. І, бачивши, що вчинив Ісус, увірували в нього численні юдеї, які зійшлися були до Марії. Деякі з них, однак, пішли до фарисеїв та й оповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали тоді первосвященники та фарисеї раду і заговорили: що робити нам? Силу чудес отой чоловік робить. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього, тож нагрянуть римляни, місто наше знищать та й народ наш. Один же з них, Каяфа, що був первосвященник того року, мовив до них: Нічого ви не розумієте, то й не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь люд загине. Сказав же він так не від себе самого, але, бувши первосвящеником того року, пророкував, що Ісус мав умерти за народ. І не тільки за народ, але й за те, щоб зібрати в одне розкидані діти Божі. Від того, отже, дня ухвалили вони його вбити. Тому не ходив уже Ісус більше відкрито серед юдеїв, а подався звідти в околицю неподалеку пустині, у місто, зване Ефраїм, і перебував там з учнями своїми. А надходила юдейська Пасха, і багато людей з країни прибуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони, отже, шукали Ісуса і, стоявши у храмі, говорили між собою: Як вам здається, хіба не прийде Він на свято? Первосвященики ж і фарисеї повеліли, що коли хто знатиме, де він, то має виказати, щоб його схопити.